Так полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого Сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого Сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує,
не загинув,
а вічне життя. Полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Вітаю, улюблені в Господі, брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мені на роботі дуже часто задають запитання, чому Бог допускає таку ситуацію, яка зараз на Україні? Чому Бог допускає стільки поранень, смертей? Чому Бог не втручається в цю ситуацію? Невже Бог покинув Україну? Невже Бог допустив знищення нашої держави?
Але коли ми дивимося на ту ситуацію на фронті, коли ми чуємо свідчення наших воїнів, ми можемо побачити, що Бог залишається з Україною. Бог тримає вже 2 роки, іде війна. Країна, яка переважає нас чисельно і ресурсами, вже 2 роки не може захопити Україну. Тому що Бог відповідає на наші молитви. Бог залишається з нами, залишається з Україною. Бог чує нас, Бог бачить нас. І Бог хоче, щоб люди мали спасіння, щоб кожна людина мала спасіння. І Він використовує нас для того, щоб показати своє довготерпіння, показати свою любов і милість через нас, для кожного. Так як Бог через апостола Павла показував свою любов і довготерпіння, про що пише апостол Павло в посланні до Тимофія в першому розділі з 15 вірша, ми можемо прочитати: «Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першім мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати на Нього на вічне життя». Бог довго терпить. Бог любить. Він не залишає нас. Ми маємо дивитися не на гадалок, не на мольфарів, не на тих людей, які намагаються екстрасенсів, які намагаються передбачити майбутнє. Майбутнє вирішує Бог. І те, що має відбутися, воно має відбутися. Бог казав, не лякайтеся, бо цьому має бути. Але ми маємо бути вірними Йому. Ми маємо змінити свої серця, перемінитися.
Так як перемінився Савл і став Павлом, із страшного гонителя церкви він стає найбільшим євангелістом, учнем і служителем Ісуса Христа. Ми маємо завжди радіти в Господі. Ми маємо покладати надію на Нього, адже Він дарує для нас найбільший дарунок – вічність, наше спасіння. І пророк Ісая в 61 розділі говорить такі слова з 10 вірша. «Я радісно буду втішатися Господом. Нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зотягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав він на мене вінця і дав, і мов молоду приоздобив красою мене. Бо так як земля та виводить рослинність свою, і як насіння своє родить сад, так Господь Бог учинить, що виросте правда і хвала перед усіма народами. Воістину, останнє слово буде за Богом. Всі сумніви, всі негаразди, вся злість, вся лють, вся злоба, вона йде від лукавого, вона не йде від Бога. І Бог, тільки Бог вирішить всю ситуацію, тільки Його рука буде останнім, що має відбутися. Бог залишається вірним. Він є вічним, Він є той самий сьогодні, вчора і завжди. Ми маємо надіятися тільки на Нього. Ми маємо молитися. Ми маємо звертатися до Господа, бо Він хоче цього. Ми не маємо бути літеплі, не маємо бути байдужі, а ми маємо так, як Павло, горіти, бути ревними служителями Його.
І тоді Бог проявить в нас свою милість і ласку на свідчення для тих, хто поряд з нами. Амінь.